Доброго дня, літнього дня, вітаю всіх, шановні колеги, і дуже рада зустрічі з вами. Наші зустрічі вже стають традиційними. Я не вперше в малій академії наук представляю тематику наукових робіт і дуже радію, що ними скористуються як наукові керівники, так і автори наукових робіт розвиток. Сьогодні ми теж з вами будемо говорити про блок тем, які стосуються метафори. Загалом метафору надзвичайно полюбляють і викладачі, і педагоги, і студенти і учні. Я сьогодні вам презентую широкий спектр. Афоричних утворень у мови українських мас-медіа. коли ми говоримо сьогодні про засоби масової інформації, які вбирають в себе зміни лексико-семантичної системи, відображають функційну стильову динаміку відомих співізносних з тими чи тими стилями лексичних одиниць, розкриває проблеми освоєння нових варіантів значень та проникнення їх до різних стилістичних сфер. Сучасні українські мас-медіа стали одним з основних джерел дослідження української мови, оскільки саме завдяки вивченню особливості і функціювання лексиків мові засобів масової інформації простежуємо зв'язок мови з розвитком соціуму та як він впливає на словниковий склад. Мова СМІ це Мова, яка має надширокий спектр різної тематики, але проблему функціонування вторинних номінацій мови мас медіа є однією з актуальних у сучасному мовознавстві. Метафора сприяє збагаченню мови, а також є засобом вироблення концепцій реальності та формування соціальних аспектів. На часі багато напрямків дослідження метафори в засобах масової інформації. Метафорами ми розглядаємо як перенесення, яке полягає у перенесенні ознак одного предмета чи явища на інший, на основі їхньої схожості. Ми ж розглядаємо з вами ще й лексичну метафору засіб вторинної номінації, що презентує інноваційні знання про світ через використання наявних умов і ресурсів, ґрунтується на мисленнєвих операціях, пов'язаних на приписуванні ознак істот і неістот людини. Понад 30 тем пропонуємо на ваш розгляд для вибору наступних наукових досліджень. Ми можемо говорити про маркованість сучасної маймидійної метафори, і про антропоморфні метафори українського. Зокрема, економічного медіа дискурсу, ми можемо говорити про головні особливості функціонування та перекладу метафор в сфері публіцистичного стилю. Це може бути порівняльний аспект, наприклад, української і англійської мови, якщо дослідник знає англійську мову, це вже порівняльне зі ставним мовознавством. Засоби вирішення вторинної номінації у медіа та політичному дискурсах теж можна на порівнянні робити засоби відтворення політичної метафори, при перекладі промов українських політиків можна аналізувати концепт Україна в сучасному українському. Політичному дискурсі через метафоричні моделі лінвокогнітивні особливості політичної метафори, публіцистичному дискурсу на матеріалі української та англійської мов, це знову ж таки порівняльний аспект. Метафора в економічному дискурсі української преси, метафора можемо в мас-медійному дискурсі на прикладі окремого видання. Метафора може бути на позначення поняття вибори, умови сучасних е ЗМІ. Можемо розглядати особливості використання політичних метафор в період майдану, особливості відтворення метафори в текстах публіцистичного стилю. Зокрема, можуть бути особливості перекладу метафори, метафоричних виразів англійських та українських мовах, можуть бути особливості функціонування метафоричних моделей в економічному дискурсі мас-медіа, взагалі економічний дискурс. Він надзвичайно популярний у сучасних засобах масової інформації і надзвичайно баг. Гати на метафори можна розглядати політичну метафору. В якійсь індивідуальній окремо взятій мовотворчості журналіста. Взагалі, е, політична метафора, вона надзвичайно е, широка і сьогодні дуже багато матеріалів для того, щоб вивчити політичну метафору. Е, можна не обмежуватися одними метафорами, можна розглядати тропи візуального тексту мас-медіа загалом, тропи як засіб комунікативної оптимізації матеріалів спеціалізованих Друкованих змі, тропи як засоби лаконічності та виразності в стихлих текстах українських мас-медіа, функціонування метафори в текстах вітчизняної газетної публіцистики. Можемо розглядати і. Синонімічні засоби української мови, наприклад, художньої метафори, взагалі художня взагалі метафора, вона властива для художнього стилю. Власне, звідти вона прийшла в публіцистику для того, щоб робити публіцистику образною, щоб надавати текстам емоційно експресивного забарвлення. щоб Підкреслювати якусь негативну чи позитивну оцінку для того, щоб робити економнішній те, економнішні, економнішнім текст, але широким розлогим, семантичним показом. Я бажаю вам успіхів. При написанні робіт з метафори. Дякую, що ви сьогодні мене вислухали. Сподіваюся на те, що ви використаєте матеріали, які завжди є у відділі Малої академії наук, тобто запис виступу і перелік текстового виступу, ви завжди можете ними скористуватися. Ми переможемо, і Україна наша. Понад усе до побачення.